Рада вітати всіх на своєму каналі. І сьогодні я хочу започаткувати таке направлення психології, як метафоричні карти. За допомогою метафоричних карт можна багато чого дослідити. Да? Багато високого рівня людей, учителів спілкувалися з нами через притчі, через картинки, да? Через образи. Напряму ніяка інформація ніколи не давалася людям. Тому, наприклад, через сни, да, Ейнштейну прийшла відповідь, через Менделєєву, через сон, чи Ейнштейну через інсайт, да, внутрішнє таке осмислення. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами подивилися на метафоричні карти як на допомогу, да, символічну допомогу кожного дня. І так, сьогодні попрацюємо з вами з двома колодами: це жіночий образ і чоловічий. Спочатку почнемо з чоловічого образу. Це те, да, які якості і які чоловічі енергії допоможуть сьогоднішньому дні. Сьогодні субота, 13 липня, і хотіла розглянути три ці картинки. І так, перша картинка, да, показую, на що вас надихає, що ви бачите, да, такий усвідомлений погляд. Роздивіться, будь ласка, яку інформацію він вам несе, цей образ. Друга чоловіча картинка. Про що він? Про цілеспрямованість, про відвертість, про жорсткість. Можливо, це про захист своїх кордонів. Угу. Третя чоловіча картинка така ось. Такий чоловік, да, атлетичної будови, але погляд у нього, да, розмірковуючий, тобто кудись направлений вдалечину. Угу. І так, це чоловічі образи, які про що нам можуть сказати? Які нам можуть сказати про направлення нашої діяльності. Да? Тобто чоловічий образ – це завжди метафора, це про діяльність, це про розум, це про те, в якому направленні нам можливо працювати. Далі витягуємо три картинки щодо жіночої тактики, жіночого образу. І так, перша картинка – це така ось, да, дівчинка. Дівчинка на каблах, на каблуках, вона ніжка лежить, тобто це якийсь такий, да, внутрішня дитина прояв, да, маленька дівчинка. Да, ми читаємо метафори, ми не дивимося на картинку як прояв себе маленькою і якби інфантільною. Ні, це про те, що може, яку тактику ми можемо приміряти. Да? Тобто це про що? Це про дивитись на світ очима маленької дівчинки. Сьогодні така енергія. Це тактика маленької дівчинки, довіра. Друга картинка. Друга картинка – якась протилежність, да? Жінка з глечиками. Подивіться на її образ, на її рухи, на Чи відчуваєте ви зажатість в тілі, що вона транслює взагалі цим образом своїм? Це для вас буде відповідь. Тобто це про що? Да, це про багатозадачність, про якусь задачу, яку потрібно зробити і наповнити вже на кінець свої кувшини, да, водою або чимось, або вином, чимось наповнити вже, то пусті вже, да? Очікують якісь ваші плани вже реалізації сьогодні. І третя картинка – це така ось жіночка. Жіночка, про що тут вам ця картинка? Що вона вам говорить? Що хоче донести такий силует, такий погляд жінки? Дивіться в неї. Це також та тактика, та той образ зовнішній, який потрібно перевести на внутрішній стан і зрозуміти, що для вас ці картинки можуть інформувати, яку важну таку цінну інформацію вони вам можуть сьогодні дати для того, щоб ви себе реалізували, для того, щоб ви змогли цей день закрити, да, цілком.